Винести подяку сільського голови з виплати матеріального заохочення за активну життєву позицію, розвиток спортивного туризму на селі, виховання патріотизму, любові підростаючого покоління до природи, рідного краю та з нагоди 25-ї річниці незалежності України Людоговському Володимиру Григоровичу, заступнику директора з навчально-виховної роботи Голопристанської районної станції юних туристів.
Шановні односельці, ой, поламав. Ну, сказали, що трошки добавлять коштів. Тетяна Ніколаївна, ви це конспектуєте. Я вас вітаю із такою знаменною датою 25-ї річниці незалежності України. 25 років – це для держави досить таки незначний термін. Але якщо глянути в історію, то ми можемо побачити, що наша рідна Україна, вона завжди виборює цю незалежність. І на сьогоднішній день, на жаль, така прикра ситуація у нас з тими бойовими діями, які проходять на Сході. І основне завдання нас, як позашкільників, як вчителів, вихователів, виховувати патріотів нашої держави, молодих патріотів. І мені дуже приємно те, що моє село, рідне село Нова Збур'ївка, зараз є взірцевим селом по вихованню саме патріотів, починаючи з дошкільного навчального закладу з малятка. В цьому році по результатам конкурсу, який проводився в нашому районі, дошкільний навчальний заклад «Малятко» є опорним навчальним закладом саме з національно-патріотичного виховання. Слід сказати, що у всіх школах села дуже чітко поставлена робота з краєзнавства, з національно-патріотичної роботи. Слід зазначити, що, наприклад, учні другої школи є переможцями в цьому році, зайняли третє місце на чемпіонаті області зі спортивного туризму. Учні першої школи зайняли краєзнавці третє місце на обласному рівні саме зльоту туристів-краєзнавців. Мені дуже приємно те, що до цієї справи долучається молодь, те, що працюють молоді педагоги, такі як Єрмакова Ольга Миколаївна, Гусар Сергій Олександрович. В цьому році до нас активно долучився Шаповал Олег Юрійович.
Але такої роботи б з національно-патріотичного виховання ми б не побачили без підтримки сільської ради, без підтримки громади. В цьому році, перемогши в конкурсі всеукраїнському, гуртківці нашої станції, районної станції юних туристів, були запрошені на відпочинок і оздоровлення у всеукраїнський табір туристського активу, який знаходиться в селі Осій Іршавського району Закарпатської області. І саме ця поїздка, вона відбулася саме за матеріальної допомоги сільської ради. Сільська рада знайшла кошти для того, щоб матеріально стимулювати дітей, які приймали активну участь на протязі всього навчального року, приймали участь у змаганнях, для того, щоб діти змогли поїхати і чудово відпочити в літній період. Але побувавши там, заїхавши аж на Закарпаття, ми не могли не побувати в поході, тому що ми туристи. І спілкуючись з Таїсою Івановною перед походом, ми вирішили зробити таку добру справу. Наша група, яку я зараз запрошую на сцену, вона зробила велику справу. Ми підняли прапор і герб села Нова Збур'ївка на найвищу точку України, на гору Говерла. У нас є маленькі подаруночки. Це фото підтвердження нашого походу, те, що ми дійсно стоїмо на Говерлі. Передай, будь ласка. Таїсія Івановна, це не халва, це камінь з Говерли, яку діти принесли з самої вищої точки. Ми хочемо, щоб цей камінь був в сільській раді. І ще один подарунок – це ікона Божої Матері Семистрільної, яка була придбана в селі Іза, це центр лозоплетіння України, де знаходиться Свято-Миколаївський монастир. Ця ікона пройшла з нами весь похід, всі 80 кілометрів, піднялася на дві гори двохтисячники, це на гору Петрос і на гору Говерла. І основна її задача оберігати людину, яка володіє цією іконою, від людей, які мають недобрі, злі помисли. Тому ми бажаємо, щоб сільську раду Новозбур'ївську завжди обходили всі негаразди і завжди оберігали від злих людей.
І наостанок ми приготували ще подарунки, тому що це діти, які пройшли. До речі, у нас в цьому поході у нас мама з нами ходила. Це дуже приємно мені як керівнику, те, що жінка, мама Данькіна, вона зголосилася просто піти з нами в похід. І вона дійсно попробувала. Це наймужніша мама Нової Збур'ївки, я вважаю так. Вона власними ножками протопала 80 кілометрів, підкорила два двохтисячника і жодного разу вона не заплакала. Це дуже-дуже так класно. Будь ласка, ви хотіли декілька слів.
Ми з Данілом, дякую Таїсії Іванівні за оцих дітей, яким ви допомогли фінансово. Ми за свої кошти ходили, но це таке гарне, це так хорошо. Хотілося б мені, щоб дітки наші ходили, щоб знали, що є такий туризм, що є. Я хочу особисто привітати Бублика Віталія Сергійовича. Це моє фото їм. І Лютоговському Володимиру Григоровичу. Оці живчики, це точно живчики, за ними біжиш і біжиш. Я їх назвала. Я була, вибачте, ще, я підвернула ногу була, вони мене спрашували кожен вечір, кожен час. І я: Володимирівна, що у вас з ногою? Володимирівна, як? Я говорю, все гарно. Спасибо вам, дітки.
Ну і на сам кінець я б хотів би, щоб із рук сільського голови були нагороджені діти такими от медалями підкорювачі Говерли. Дякуємо вам за Підтримку і сподіваємося, що ми ще не одну вершину підкоримо таким складом і такими гарними дітьми, вихованими, чемними. Це неодноразово говорилося під час походу, під час перебування саме на Західній Україні. Дякуємо.
Володимир Георгійович, дуже дякую, Володимировна, за отаких прекрасних, чудових, мудрих дітей. І я думаю, що це є майбутнє нашої нації. Тому я вас вітаю і бажаю вам всього самого найкращого.